Це українська служба польського радіо. В ефірі рубрика «Музичний журнал 21», в якому слухаємо сучасну музику, музику 21 століття. 29 листопада відбулася прем'єра альбому «Sw@da i Niczos in the Woods». Це захоплива музична подорож на Підляшшя у супроводі ритмів кумбії. Про неї Яна Стемпнєвич буде розмовляти з авторами альбому, які говоритимуть польською та білоруською мовами, але спершу пісня з нього «Трава мурава».
Трава мурава, трава мурава, чом ти не зелена, рано раненько, рано раненько, чом ти не зелена, нема на мене, нема на мене, тепленького душу, рано раненько, рано раненько, тепленького душу, нема на мене, нема на мене, тепленького літа, рано раненько, рано раненько, тепленького літа, оно на мене, оно на мене, сніги, морози, рано раненько, рано раненько, сніги, морози, трава мурава, трава мурава, чом ти не зелена, рано раненько, рано раненько, чом ти не зелена, нема на мене, нема на мене, тепленького душу, рано раненько, рано раненько, тепленького душу, нема на мене, нема на мене, тепленького літа, рано раненько, рано раненько, тепленького літа, оно на мене, оно на мене, сніги, морози, рано раненько, рано раненько, сніги, морози. Чом ти не зелена, чом ти не зелена, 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 трава мурава. За лісом забором, синенький мозор, там сонечко грало, місяцем розмовляв, там за лісом забором, за синенький мозор, там сонечко грало, місяцем розмовляв. Воно на мене, воно на мене, сніги, морози, рано раненько, рано раненько, сніги, морози. Трава мурава, трава мурава, чом ти не зелена, рано раненько, рано раненько, чом ти не зелена, нема на мене, нема на мене, тепленького дощу, рано раненько, рано раненько, Тепленька годаша, там за лісом за бором, та синенький мозор, там сонечко грало, місяцом розмовляв, там за лісом за бором, та синенький мозор, там сонечко грало, місяцом розмовляв.
Ви слухаєте Польське радіо для України. Починається рубрика «Музичний журнал 21», в якій ми слухаємо сучасну музику, музику 21 століття. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, перед одним із трьох мікрофонів Яна Стемпнєвич, тому що в студії Польського радіо для України гості Ніка Юрчук і Віктор Щиґєл, тобто дует Sw@da i Niczos.
Привітання.
Siema, hej.
Привітання! Дуже приємно вас бачити. Я страшенно рада, що ви завітали до нашої студії, щоб теж, ну, і принесли подарунки, ну це подвійна радість, <laughs> подарунки, тобто ваш дебютний повноформатник In the Woods, про який будемо сьогодні говорити і який будемо сьогодні слухати, але перед цим я би хотіла, щоб ви про себе розповіли.
Mhm.
Про Ніку ми вже дізнаємося з першої, насправді, пісні, так, першого треку цього альбому
Угу. Прадмова.
«Прадмова», так, в якій ти сама представляєшся, що ти скрипалька, вокалістка, учасниця таких гуртів, як «Гайда Банда», студіо фольклору Podlaskich Białorusinów Żemerwa, Skola Węgajty.
Угу.
А ось ти, Sw@da.
Tak, ja nie byłem związany z muzyką tradycyjną Podlasia wcześniej, ale od któregoś momentu to zawładnęło moim sercem mocno i mogłem spokojnie już eksplorować te rzeczy i łączyć je z tym, co akurat mnie interesowało mocno w muzyce, czyli z dźwiękami tanecznymi, a tak najłatwiej to powiedzieć, mocno klubowo-tanecznymi.
Так, я раніше не був пов'язаний з традиційною музикою Підляшшя, але в певний момент вона заволоділа моїм серцем, і тепер я з радістю досліджую цю музичну культуру і також поєдную її з тим, що мене найбільше цікавить у музиці. А це, загально кажучи, танцювальні ритми, клубна музика.
Tak.
Коріння Ніки сягають Підляшшя, а твоє коріння куди, як далеко воно сягає?
Угу.
Зрештою, ми його чуємо, правда?
Tak, moje korzenie są dość mieszane rzeczywiście, ale ja się czuję bardzo związany z Podlasiem, stąd pochodzi ta część rodziny od strony mojej mamy.
Так, моє коріння змішане, я відчуваю дуже сильний зв'язок з Підляшшям, звідки походить частина моєї сім'ї з боку мами. А мій батько, з котрим я не маю контакту, походить з Колумбії, і в якийсь момент мого життя ця частина коріння стала для мене цікавою, я захотів пошукати музику саме там.
Natomiast tak, mój tato, z którym nie mam kontaktu i nie miałem, to jest Kolumbijczykiem, ale to rzeczywiście mówiłem o tym W tej części krwi swojej.
І саме ця Колумбія, правда, музично вона є присутня у вашій співпраці.
Mhm.
Те, що ви робите, для мене є абсолютно новаторським в тому сенсі, що з одного боку ви показуєте наш глобалізований світ, так, тому що поєднуєте Підляшшя із Південною Америкою, але з другого боку сягаєте глибоко в коріння, яким надихаєтеся.
Mhm. Tak. Mhm.
Так, Ніка, погоджуєшся зі мною?
Так, у нас гэта прайшло, так мне здаецца, натуральна, так што мы проста раптам спаткаліся і пачалі паказваць сабе свае такія досведы, такія карэнні, што мы так сапраўды рабілі раней. Гэта проста показала, што можна спалучыць гэты два, здавалася рэчы, якія ніколі не былі спалучаны раней. No i tak гэта прайшло, што я показала Свадзе гэты традыцыйныя песні, а ён мне паказаў цэлы гэты свет музыкі танечнай, можна так сказаць.
Так.
І я вельмі wdzięczna, так што я цяпер, гэта моя музыка і гэта мая інспірацыі.
А як це почалося? Тому що ти кажеш, що Свада тобі показав якби музику, ту, якою він надихається, якою він живе, тому що ти ж так саунд-продюсер, правда?
Mhm.
Як це почалося? Як виглядала ваша зустріч?
My zaczęliśmy pracować przy okazji festiwalu Nowa Tradycja Polskiego Radia, festiwal, który właśnie łączy jakoś te wątki tradycyjne, powiedzmy, szeroko rozumiane z jakimiś wątkami z muzyki współczesnej.
Ми почали разом працювати з фестивалю «Нова традиція». Це фестиваль польського радіо, який поєднує саме традиційну музику в широкому розумінні із сучасною музикою, також в широкому значенні цього слова.
Też bardzo szeroko rozumiane, to jakiś bez ograniczeń.
І виявилося, що те, що я тоді розписав, що ми запропонували, сподобалося журі.
I okazało się, że ten projekt, który ja wtedy jakoś rozpisałem, że to się spodobało jury i my zostaliśmy wyróżnieni nagrodą.
І воно нас відзначило нагородою. І від того часу ми почали співпрацювати. Наприклад, коли мені був потрібен прекрасний білий голос, я дзвонив до Ніки, і вона приходила до студії записати свій вокал.
Tak, byliśmy laureatami, dostaliśmy nagrodę wyróżnienia i od tego czasu tam coraz częściej ze sobą współpracowaliśmy.
Півтора року тому ми почали реалізувати проект «In the Woods».
Po prostu przy różnych okazjach, jak ja potrzebowałem, zaczęliśmy realizować projekt In the Woods.
На початку він мав складатися з 3 творів.
On miał mieć tylko 3 utwory na początku, w ogóle tak.
Трава мурава, зокрема, правда?
Tak, Trawa Murawa. Ale okazało się, że to jakoś właściwie spotkało się ze świetnym odbiorem ludzi.
Так, «Трава мурава». А потім виявилося, що це викликало дуже гарну реакцію слухачів.
Zaraz było na Biesiedzi, później Hadżuja i tak już pomyśleliśmy, że chyba w tym roku właściwie, że najlepiej, jeśli wydamy płytę, no nie?
Потім ми випустили «На бесіді» «Хаджу я». А потім ми подумали, це вже було цього року, що непогано було би видати альбом, на якому зберемо всі наші пісні.
I też przy okazji dużo Inspiracji wymienialiśmy.
Наша співпраця – це постійний обмін досвідом і черпання натхнення.
Ja pokazywałem Nice i Nika mi pokazała bardzo dużo ciekawej muzyki, czy to tradycyjnej, czy to właśnie takiej, która powstaje w Ukrainie czy Białorusi.
Ніка мені показала дуже багато цікавої музики – білоруської, української, і традиційної, і сучасної.
To dowiedziałem się dużo o tym i tak tu wszystko miksowaliśmy, żeby jak najbardziej w głowach przede wszystkim miksowaliśmy to w głowach i powstało właśnie In the Woods.
І це все ми якось міксували, передусім в наших головах, намагалися поєднати. І так народилася In the Woods.
А як тобі, власне, звучить? Тому що ти кажеш, що Ніка, ну, тобі показує білий спів, традиційний спів. Як він тобі звучить із кумбією, фонком, який ми чуємо, зрештою, на альбомі?
Mhm.
Як ти знаєш, як ти це чуєш?
Takie właśnie to skojarzenie mi się wydawało takie naturalne, jak ja słuchałem muzyki właśnie, którą Żemerwa wykonuje, na przykład, to ta melodyka tego języka, takie melodyczność, to jak on wybrzmiewa, mi się bardzo skojarzyło.
Це поєднання для мене було природнім. Коли я слухав музику, яку виконує Жемерва, то мелодія мови, тобто як ця мова звучить, який вона має ритм, у мене дуже гарно зазвучала з Колумбією, байле-фанком, тобто це Бразилія і португальське звучання, яке мені дуже подобається.
Trochę z Kumbią, ale też trochę baile funk, Brazylia, taki trochę z tym portugalskim brzmieniem, które bardzo lubię.
Ми подумали, що непогано було би перевірити, як це все разом звучатиме. І ефектом цієї перевірки є наш альбом.
I pomyśleliśmy, no i sprawdziliśmy. No i właśnie to jest owoc naszego sprawdzania.
Але першим, якби, результатом вашої співпраці була пісня «Багато», так? Це була перша ваша спільна робота із Максимом теж, так?
Jeszcze wcześniej pracowaliśmy właśnie przy różnych okazjach, bo ten festiwal był w 2019 roku.
Ми працювали ще раніше з різних нагод, тому що цей фестиваль відбувся 2019 року, і від того часу ми разом щось робимо.
No od tego czasu co chwila coś tam było. Ale pierwsza taka duża współpraca to była tak Bachato, inspiracja reggaetonem, dembow, Dominikana, właśnie Puerto Rico i to tam dołączyliśmy.
Але перша така велика співпраця, справді, це була пісня «Багато», тобто регетон, Домінікана, Пуерто-Ріко, ці райони і ці звучання.
Za siebie nie... Właśnie Puerto Rico i to tam dołączyliśmy. Za siebie nie gladaj, tak? Nie gladaj.
Що? Не чую, не чую.
<laughs> За себе не гляді.
Za siebie nie gladaj, właśnie, prawie.
Ніка, ти співаєш це підляський діалект, так?
Так jest.
І, певно, про цей підляський діалект тебе всі питають.
<laughs> Гэты падляскі дыялект, гэта такая наша мова, дзе мы проста у нашым рэгіёне яшчэ можна пачуць гэты дыялект, і гэта вельмі цікава, калі там людзі проста яны гавараць на двух мовах, так?
Угу.
І гэта вельмі такі цікавы рэгіён на пагранічы, дзе проста гэты культуры спатыкаюцца і можа, ну, тых інспірацый ёсць шмат. І гэты дыялект, гэта так мы ўжо так гаварылі аб гэтым, што у нас няма такой місіі, каб гэтую мову паказваць і там эдукаваць людзей, але мы проста робім музыку, якая нам падабаецца, і гэта так натуральна выходзіць, што мы гэта робім на падляшскай мове, бо мы адсюль паходзім. Так што гэта проста такі натуральны працэс. Я таксама выхавалася на гэтым падляшскім падляшскай мове у гэтым гурце Жмерва, там мы проста спявалі, што так што для мяне гэта было такое натуральна, што я спяваю на гэтай мове, а не на польскай, калі так здавалабыся, што гэта будзе прасцей, а не. <laughs>
Угу. Але підляським діалектом на щодень люди розмовляють, наприклад, я не знаю, йдуть до крамниці і підляською мовою говорять, замовляючи якісь продукти? Чи це залишається тільки, знаєш, тільки якби залишається в цих рамках народної культури?
Гэтая мова яшчэ можна яе пачуць, так, але гэта больш у такіх малых там вёсках і у старэйшых людзей, але у мяне шмат сяброў, якія таксама гавораць на гэтай мове, так што гэта не мова, якая толькі ў запісах і дзесьці хтось яе чуў там 50 гадоў таму, але яна жывая. Толькі wiadomo, no, nie wielmi szmat ludzi гаворыць на яе, разумее і ведае, аб чым мы гаворым, але каб ужо так гаварыць нармальна, гэта цяжка, думаю, у маём пакаленні.
Але, власне, бо ти сказала, що багато людей розуміють. Я хочу запитати, наскільки вас розуміють, наприклад, мешканці великих міст у Польщі. Для мене тексти ваших пісень абсолютно зрозумілими, тому що українська мова, так, яку я знаю, білоруська, яку я теж розумію, ну і польська, так? Тобто мені це все складається, і я знаю, про що ви співаєте. А наскільки вона є читабельною, наскільки ці тексти є читабельними для мешканців, ну, скажімо, я не знаю, столиці?
Ну так, так думаю, што для Палякаў цяжка зразумець гэты слова так w 100%, ale my пабачылі, bo my robili koncerty u Polsce, całe lato tam grali i оказывается, што nie trzeba rozumieć гэтых tekstów, kab koncert był wielmi dobrym i takim <laughs> tancowalnym, ależ my zauważyli, што szmat Białorusów rozumieje гэты teksty i my пабачылі, што яны вельмі сапортуюць нас у гэтым і памагаюць, і мы таксама супрацоўнічаем з рознымі беларусамі і падтрымліваем іх jako artystów.
Угу.
Tak што напэўна Беларусам i Ukraińcom, tak mnie zdaецца, bliżej do naszej muzyki w tekstach, ależ Polaki tak samo odczuwają Гэту tożsamość i гэта такі фідбэк маем, што яны чуюць, што гэта такая музыка з карэнняў і што мы базуем на гэтых традыцыйных. Так што думаю, што ім таксама падабаецца, нават калі яны не разумеюць гэтых тэкстаў.
Tak. No i jeszcze mamy feedback dobry bardzo od Polaków z Podlasia, takich młodych ludzi, którzy czasami piszą, czy dzwonią, czy mówią, że o ja tak to ja totalnie jestem za, ja tak gadam z babcią, u mnie się tak gada właśnie w domu i to jest też takie fajne.
Ми отримуємо дуже позитивний фідбек від поляків з Підляшшя. Це молоді люди, котрі нам пишуть або навіть дзвонять і кажуть: «Слухайте, те, що ви робите, супер. Я ж так розмовляю зі своєю бабусею». І це дуже приємно. Натомість почути підляську мову можна в менших населених пунктах, у селах.
To jeszcze znajdujemy.
Наприклад, як їдемо десь під Більськ-Підляський, то там чуємо мову, якою співає Ніка.
Jak się jedzie tam do Bielska, to usłyszysz, no jak ludzie rozmawiają ze sobą. Jak jesteśmy gdzieś pod Bielskiem, to fajne, jak u twojej babci byliśmy i tam hydraulik odbiera telefon i wszystko w ogóle, cała <laughs> rozmowa z kimś z rodziny, tak podsłuchaliśmy, ale cała była
Ось, Ніко, пам'ятаєш, коли ми приїхали до твоєї бабусі, і в неї якраз був сантехнік. Коли до нього подзвонив хтось по телефону, то він же розмовляв підляською і виключно підляською. По-своєму.
На підляській мові.
na podlaskiej mowie,
Po swojemu, tak.
Так?
tak, po swojemu cała.
Tak, ludzie tak samo przypominają sobie, że kaliści tam ktoś, moja baba, ci ktoś говорил na tej mowie.
Mhm.
Ну, власне, бо ти кажеш, що ви не маєте якби такої місії, тобто не закладаєте собі таких цілей, так?
Mhm.
Ну, і цього пафосу, якби пафосу місії, цього тягаря немає в цій музиці, тому що ви співаєте про вечірки, так, про розваги, про
Mhm. Mhm.
Mhm.
нормальне життя, якби молоді, так, але,
Tak.
Mhm.
власне, тією мовою, яка, певно, трошечки десь там забувається, так як ти кажеш, Вікторе, що вона десь в спілкуванні з бабусею, так, залишається.
Tak. Mhm.
Я хочу теж, власне, запитати, про що розповідь на цьому альбомі? Я його слухала, і для мене це, як то кажуть, і до танцю, не ще, правда, до ружанцю, але до того, щоби задуматися. Задуматися над різними справами.
Mhm.
Mhm.
Особливо ця остання пісня, вона мене абсолютно повалила.
<laughs> Дякую. Ну так, ми там розказуємо про різні речі, але найбільш думаю про емоції і про гэтыя такія цяжкія і таксама, як ты гаварыла аб гэтай песні «Оде дом».
Так.
Гэта песня пра сабе і пра тое, што мы не можам сароміцца гэта, што мы маем свае карэнні, мы, напрыклад, з Падляшша, але гэта таксама з інных рэгіёнаў. Ale што нам трэба проста паказваць гэта і не сароміцца. Так што, але там шмат розных песняў, якія расказваюць і пра каханне, і пра такі наш внутреннюю параною, можна так сказаць, што что все судят нас, а потом оказывается, что гэта мы просто такие вялікія крытыкі. Так что таксама мы на канцэртах говорим аб гэтым, што гэта не только музыка танцевальная, ale таксама хочам, каб людзі выйшлі з гэтага канцэрту такія задуманыя над гэтым, о чым мы спяваем.
Так, щоб вони мали якісь теми для роздумів. Натомість ця остання пісня, про яку ти говориш і про яку я говорю, «Оде дом», так?
Одедом.
Вона для мене, я її прочитала як пісню про нас, про українців. Актуально тепер.
Так.
Угу.
Таксама гэта у гэтым цяперашнім свеце у нас шмат воен, і гэта такая таксама гімн, можна так сказаць, така песня, якая памагае людзям знайсці сябе і ваяваць за гэта, за сваё.
Так. Угу. Розкажіть про гостей, яких ми теж почуємо на вашому альбомі. Це і теж країни, так, які ви запрошуєте. Це Ангола, правда? Я маю на увазі Луа Прата і Білорусь.
Mhm. I Białoruś, tak.
Так, розкажеш, Вікторе?
Tak, jak stworzyliśmy ten utwór, bo mówisz o utworze Huki Noczy, na który zaprosiliśmy gości.
Так, так.
I też jakoś tak zupełnie naturalnie nam to przyszło, że Nika napisała słowa i na początku one się mocno odnosiły do Nocy Kupały i do takiego ekstatycznego tańca, takiej zabawy
Так, ми створили цей твір, і це сталося зовсім якось дуже природньо. Ніка написала слова, і на початку вони дуже сильно стосувалися ночі Купали і такої забави, тріумфу тіла.
pełną duszą, ciałem, całościowej zabawy, ale właśnie taki pomysł od razu padł, żeby włączyć w to jeszcze innych ludzi i tak pomyśleliśmy o projekcie Lua Preta, właśnie śpiewającym po portugalsku zresztą, bo ma korzenie w Angolii,
А потім ми вирішили включити інших виконавців і одразу подумали про Луа Прета, дует, який співає португальською мовою, тому що своїм корінням сягає Анголи. І вони дуже радо включилися у співпрацю. І тепер скажу, що на цьому альбомі, який у тебе лежить на столі, Луа Прета зробили бонус-трек зі своїм реміксом «Гуків ночі», тобто пісні, в якій вони виступили разом з нами.
Lucia. I na szczęście oni bardzo chcieli się zaangażować, więc teraz też powiem, że na tej pełnej wersji albumu, którą dostałaś, tam jest również remix.
А ще тут співає білоруська співачка Анастасія Ридлевська. Ми співпрацюємо з багатьма артистами, котрі були вимушені виїхати з Білорусі.
Współpracowaliśmy z wieloma artystami w ogóle, którzy musieli wyjechać z Białorusi.
Після 20-го року, так?
Tak. I to jest bardzo wiele takich super osób w Polsce teraz i chciały się zaangażować, też pomóc nam.
Так, є дуже багато таких чудових людей, з якими ми співпрацюємо. І тепер добра нагода передати їм наші вітання.
Więc jeszcze pozdrawiamy oczywiście Olię naszą, która była odpowiedzialna za kostiumy chociażby w Hukach Noczy.
Тож вітання Олі, котра відповідає за наші костюми у відеокліпі до пісні «Гуки ночі».
To też artystka z Białorusi.
Ти згадав про костюми. Мене інтригують твої, знаєш, маски, те, що ти одягаєш на обличчя.
Mhm.
В мене це абсолютно асоціюється із луча лібре, тобто, ну, таким елементом мексиканської культури.
Mhm.
Так, розкажеш про цей антураж?
To było takie trochę...
Я не пам'ятаю, звідки взялися кольори, але ця маска має дещо іншу історію.
Nie pamiętam dokładnie, skąd przyszły kolory, ale na pewno rozmawialiśmy o tym.
Ми почали працювати над цим альбомом у 2024 році, і перший концерт грали в січні.
Natomiast ta maska trochę z innej rzeczy się wzięła. Jak zaczynał się ten projekt, jak mieliśmy właściwie zaczęliśmy go dopiero w 2024 roku, w styczniu pierwszy koncert zagraliśmy z Niką.
Я тоді, на жаль, був у досить довгому депресивному епізоді, і коли подумав, що маю виступити перед великою кількістю людей, то перше бажання, яке у зв'язку з цим виникало, це сховатися.
I ja niestety wtedy miałem akurat byłem w dość mocnym, długim epizodzie depresyjnym.
І так з'явилася перша балаклава. І потім виявилося, що воно дуже все пасує.
Więc jak miałem występować przed ludźmi, przed dużą ilością ludzi tam, to jakoś tak mi się, która się między innymi na okładce pojawia i jeździła z nami, przyjeździła z nami całe wakacje, tak, tak.
А Оля вигадала просто прекрасну маску на обкладинку цього альбому.
Ви говорите про співпрацю із білоруськими музикантами. Я не можу не запитати про співпрацю з українськими музикантами, співаками, вокалістами. Чи ви її передбачаєте?
Так. У апошні раз ми грали концерт в Осло, і там був такий фестиваль We Do, гэта падтрымлівае украінскіх там людзей, і мы на гэту оказію зрабілі калабарацыю з украінскай артысткай Гана Чорна. І там мы праспявалі цэлы канцэрт разам, ale думаем, каб зрабіць такі номер, супольны номер, і так думаю, што у будучыні напэўна такі выйдзе, бо вельмі нам спадабалася гэта калабарацыя і так чуем, што мы на падобную музыку так, слухаем.
Ну так. Ну, тим паче, що Ганна Чорна, вона теж для неї таким джерелом натхнення є її коріння, правда?
Так.
Tak, tak.
Тому що це там Гуцульщина, Галичина, так.
Так, у яе дзед там і грае там у народных там гуртах, так чулі.
Так. Так, і вона теж це з репом, правда, прекрасно поєднує.
Так.
Так що, так, справді те, що ти кажеш, Ніка, що це якби дуже схожі хвилі, то ну, я чекаю на вашу спільну роботу і моє прохання, щоб ми були тим місцем, де прем'єра прозвучить.
Угу. Я так само. Так.
Буде так?
<laughs>
<laughs> Так?
Woda.
Буде.
Супер, дякую.
Дякую.
Ми вже кілька разів згадали про альбоми. Розкажіть, в якій формі, тому що переді мною лежить коробка, я витягнула з неї касету, але з касети ще щось витягнула. Розкажіть, власне, про цю таку цікаву форму, яку ви вигадали для свого дебютного альбому In the Woods.
In the Woods. Tak, odeszliśmy od, jak wiele rzeczy na tym albumie jest eksperymentalnych.
Так, на цьому альбомі є багато експериментальних речей. Сама музика – це експеримент поєднання Підляшшя з амапіано чи дембою.
Sama muzyka, tak sobie myślimy, że to jest trochę eksperyment łączenie Podlasia z Amapiano czy z Dembo, ale chcieliśmy, żeby to też znalazło odbicie w tej fizycznej formie i rzeczywiście postawiliśmy nie na CD-k, gdzie już coraz rzadziej mają możliwość odtwarzania tej płyty CD i pomyśleliśmy, że to może być
І тому ми хотіли, щоб ця експериментальність відобразилася також у фізичній формі, тобто в носії. Тому ми вирішили відмовитися від традиційного CD-альбому, тим паче, що ці носії вже відходять поволі в забуття. Отже, ми видали альбом на пендрайві, на якому є згаданий бонус-трек, тобто ремікс від Луа Прети.
Натомість, крім пендрайва, в цій коробочці є мапа з QR-кодами, за допомогою яких ви можете вирушити в музичну подорож Підляшшям і поспівати разом з Нікою. Цю музичну подорож я називаю африкансько-підляською, і ви можете дізнатися, чим ми надихалися під час праці над альбомом. І взагалі, що нас надихає у творчості. І так як ми вкладаємо все серце в пісні, так само ми вклали свої серця у це видання.
I już nawet nie pamiętam, co tam jeszcze dołożyliśmy, ale wszystko od serca i bardzo sami staraliśmy się zaopiekować tą częścią wydawnictwa.
Ale tak samo mają гэта na kasecie. Tak my prosto подумали, kab zrobić гэта na takim nośniku i tak ludzie nie słuchają CD-ka, a kaseta гэта taka больш nostalgii maje i szmat ludzi pakupuje гэту kasetu, nawet kali one nie mają gdzie <laughs> пераслухаць, prosto no, podobaецца гэты pomysł.
Najczęściej nie mają Kaseta.
Ваш якби промоційний тур, він триває, він завершується, коли найближчі концерти йде, де вас можна буде почути і побачити?
W najbliższym czasie to gramy Sylwestra Miejskiego w Białymstoku między innymi.
Найближчим часом ми граємо новорічну вечірку в Білостоці і потім хочемо вирушити в тур всією Польщею. Маємо надію, що виступатимемо не тільки у великих містах, але також у малих осередках. Якщо йдеться про детальний графік концертів, то найпростіше знайти інформацію в наших соціальних мережах. Тому запрошуємо на наші інстаграми Niczos і Swada Music. Там теж можна замовити альбом.
Fizycznej. Także staramy się to dograć, wymyślić to dobrze.
Коли трава мурава зійде. <laughs> Так?
Tak, jak trawa murawa.
Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Дуже дякую за розмову і дуже дякую за цей музичний подарунок, яким, безперечно, є дебютний альбом In the Woods від Свада і Niczos. Дуже дякую.
Дякую велике.
Wielki dziękuję.
Дякую. І наостанок прохання, якою піснею ви би хотіли завершити нашу розмову?
Оде дом.
Ode dom musi być.
Дякую. Отже, ця пісня звучатиме за мить.
Dzwoni dzwon, ty heroj. Stop, tylko pomnij skąd. Ode dom, nie wyleze twój czyj.
Мой родовод, так, так, оглушило громом. Так, так, піско отсилає конам. Слава Богу, допомога могуча у народа. Не питайся, де мой шлях, фортуна аріова. Продовжала, подорожила в снах справа за шума. Мої люди, йдіть, світ загніті, по піщаних дорогах неспішно можна бігіті. Воюйте за свободу, вірите в перемогу. Могу. Бігіте за свободу, ей, перемогу. Мої люди, йдіть, світ загніті, по піщаних дорогах неспішно можна бігіті. Воюйте за свободу, вірите в перемогу. Могу.